Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. тридцятого листопада народився американський письменник, сатирик, гуморист та публіцист Марк Твен. Найвідомішими його творами є «Пригоди Тома Сойера» та «Пригоди Гекльберрі Фінна». Якою ж буде погода у Тернополі та на Тернопільщині цього дня? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині тридцятого листопада буде хмарна погода з проясненнями без опадів. На дорогах збережеться ожеледиця. Температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів морозу, вдень від нуля до п'яти градусів тепла.
У Тернополі тридцятого листопада буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. На дорогах збереж- збережеться ожеледиця. Температура повітря вночі один-три градуси морозу, вдень один-три тепла.
тридцятого листопада відзначають Міжнародний день міста за життя на честь першого скасування смертної кари у європейських державах. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.